Серед нових імен на карті Херсона є ім'я історика Михайла Юліановича Брайчевського, який народився в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і пішов у засвіти у дві тисячі першому році. Михайло Брайчевський є видатною постаттю з огляду на декілька обставин. Перше – це те, що, власне кажучи, і декомунізація вулиць і топонімів в Україні є одним з напрямків шляху України, українців і херсонців, зокрема, до себе, до розуміння власної долі, власного майбутнього. І це неможливо без розуміння власної історії. Саме Михайло Брайчевський все своє життя присвятив тому, щоб ми з вами, українці, розуміли зміст нашої історії. Він був відомим науковцем, працював в академічних інституціях Інституту археології, Інституту історії України, досліджував пам'ятки археологічні, зокрема черняхівської культури, досліджував давню історію Києва, досліджував історію християнства, християнізації на Русі, удостоївся декількох почесних нагород, був відомий в діаспорі і ніби все тут нагадує звичайну історію академічного вченого. Але увійшов він в наше буття, в нашу сучасність не тільки і не стільки своєю академічною діяльністю, скільки діяльністю суспільно-політичною. Як справжній патріот України, він розумів, що без наукового висвітлення нашого минулого не може бути майбутнього. І в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році написав найбільш відому в широких колах громадськості працю «Приєднання чи воз'єднання. Критичні замітки з приводу однієї концепції». Йшлося про те, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Радянському Союзі широко відзначалося трьохсотріччя Переяславської ради. І з тих часів, а подекуди і по сьогодні, йдеться про те, що внаслідок Переяславських домовленостей відбулося воз'єднання, воз'єднання українського і російського народу. Сьогодні всім вже зрозуміло, що і термін, і політична складова цієї концепції не витримує жодної критики. Війна наочно довела, що українці і росіяни – це не один народ. Але це відомо більшості українців лише сьогодні. А тоді, вже в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, це було не зовсім відомо. І більшість радянських людей, хто віруючи, хто повторюючи, твердили саме по приєднанню. І за цю працю він піддавався нагінкам, його виключили, позбавили роботи, позбавили можливості творити. І він, як багато дисидентів, до речі, він був учасником дисидентського руху, він працював кочегаром. Але праці залишились. І в нас в радянській Україні, зрозуміло, праця не могла бути видана, вона ходила, як тоді, як ми сьогодні кажемо, сам видавав, тобто в списках, а була видана в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Канаді, що, на думку тодішніх можновладців, виглядало як злочин. І я буквально зачитаю одну цитату прикінцеву цього памфлету. Він, до речі, опублікований, виставлений в інтернеті сьогодні, і всі, хто хоче, може подив-, можуть подивитися, написав таке.
Переяславські домовленості означали те, що лівобережна Україна, це дуже важливо, лівобережна Україна, а не вся, розглядалася як завойована чи відвойована земля російською московською владою. Це ми сьогодні чітко бачимо. Це був акт загарбання лівобережних земель України. Ні про яке воз'єднання не йшлося, а саме про загарбання. Загарбання лівобережних земель України російським царизмом, виявом колоніальних тенденцій, притаманних йому, тобто царизму, російській державі протягом всього її існування. Дійсно, пророчі слова. І сьогодні ми як ніколи розуміємо всю правильність цієї думки, цієї тези. І завершити мені б хотілося тим, що, безумовно, ім'я Михайла Юліановича Брайчевського прикрасить наше місто. Воно спонукає херсонців, мені здається, має спонукати херсонців до того, щоб з цих висновків відомого вченого історика зробити відповідні, вибачте за тавтологію, висновки. І щоб ми вже ніколи не повторювали тих помилок, які і призвели до сучасної ситуації.